Я дякую, що ви залишаєтеся з нами на телеканалі «Київ». У прямому ефірі продовжується програма «Громадська приймальня». Середа, п'ятнадцяте жовтня, другий блок у нас залишається незмінним. У нас поради лікаря. Ми у цьому блоці, як і обіцяли, будемо говорити про сьогоднішній день. Адже сьогодні, п'ятнадцяте жовтня, Всесвітній день боротьби з раком грудей. А рак молочної залози, ще по-іншому так можна його назвати, в Україні займає перше місце серед онкозахворюваності серед жінок. І не лише в Україні, до речі, а й в всьому світі. Щорічний приріст показників цієї онкопатології у світі близько трьох відсотків. Також щороку зростає кількість вперше виявленого раку молочної залози. Рак молочної залози – це найпоширеніше онкологічне захворювання серед жінок. За мить продовжимо. Дмитро Осинський, головний онколог Департаменту охорони здоров'я міста Києва, кандидат медичних наук, сьогодні у нас у студії. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Тема є дійсно дуже важливою. Сьогодні дійсно Всесвітній день боротьби з раком грудей, а двадцятого жовтня в Україні звертають увагу ще на цю проблематику, хоча на цю проблему треба звертати увагу щодня. І, до речі, про зараз про це і будемо говорити, тому що двадцятого якраз числа Всесві... Всеукраїнський день боротьби з раком молочної залози. А, будь ласка, жіноч, жінки, жіночки, дівчата, всіх-всіх ми чекаємо на ваші дуже дзвінки. Хотілося б почути, можливо, ви щось ви у собі виявили, а боїтеся на це звернути увагу. Я вас як жінка розумію, тому ну, це не бої... ми боїмося говорити на цю тему, боїмося, але момент самообстеження ніхто не відміняв, це правда. І зараз теж я вас дуже буду просити про це, що ви нам нагадали. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Дмитре Сергійовичу, я рада вас бачити. І, і ми, я за що люблю цю програму, так, коли просто такі дні на календарі, ми ще більше звертаємо увагу, але в цій програмі ми цю тему піднімаємо часто. А сьогодні, принагідно маючи і таке в календарному понятті, ми вирішили вкотре звернути увагу, але ми не міняємо сутність розмови. Ми будемо говорити з вами про те, що раннє виявлення і виявлення на початкових стадіях – це те, до чого має все-таки Україна прагнути. Тому що якщо ми там візьмемо якісь світові прогресуючі країни, так, то там якраз виявлення, я так розумію, на перших стадіях, на початкових, на, на, ну, на порядок вище, ніж в Україні і навіть у столиці. Я правильно кажу?
В принципе, да, хотя мы тоже можем неплохо отчитаться.
Давайте, давайте, прошу.
У нас э, в, в- в среднем в год выявляется до семнадцати-восемнадцати тысяч новых случаев рака молочной железы. При этом, к сожалению, до восьми тысяч женщин погибает. И здесь следует отметить, что до восьми, да, до семидесяти семи процентов у нас э, рак молочной железы выявляется в первой-второй стадии все-таки.
Це половина? М.
Показатель достаточно неплохой, хотелось бы выше. Однако все-таки остаются те двадцать процентов, когда опухоль запущенная, и применить э, лечение достаточно сложно.
По городу Киеву у нас вот за прошлый год было тысяча двести новых случаев рака молочной железы. И, э, проведя анализ за предыдущие годы, все-таки имеется тенденция к увеличению количества пациентов, к увеличению заболеваемости, что можно объяснить как и естественными э, процессами, естественным влиянием всех факторов на развитие данного заболевания, так и улучшением диагностики.
Слухайте, ну, коли навіть в інтернеті дивишся, факторів надають, ну, таку велику кількість, які на це впливають. А як такого одного фактора, кажуть, була абсолютно здорова жінка, так?
Да, они действуют, они в совокупности действуют, да.
Кажуть, була абсолютно здорова жінка, тут такий діагноз.
Они действуют в совокупности, и поэтому каждая женщина должна помнить о том, что э, она ответственна за свое здоровье и регулярно раз в год проходить обязательно осмотр. До сорока лет она в обязательном порядке должна пройти маммолога или онколога, посетить гинеколога, обязательно должна показать молочные железы, обязательно сделать УЗИ молочных желез. Э, После сорока лет, если нету отягощенного анамнеза и женщина не входит в группу риска, э, э, группа риска, в группу риска входят те женщины, у которых действуют вот эти факторы развития рака молочной железы. Если э, женщина не входит в группу риска, она должна раз в два года проходить маммографию и осмотр.
Так а що це за жінки? Як зрозуміти, хто фактори ризику входить?
<clears throat> Это, это, это женщины,
Ну, спадковість зрозуміла, тут це, це питання вже підтверджено всім світом.
это, да, да, нас- наследственность раз, наследственность раз, э, отягощенный гинекологический анамнез по разным показателям, факторы внешней среды, э, прием гормональных препаратов в анамнезе, ряд, ряд других факторов. Вот, то есть за этим, в общем-то, она должна следить, понимать, обращаться к врачу и регулярный осмотр. И если она вот попадает под, э, таки, под действие таких факторов, она после сорока лет обязана раз в год посещать врача. После пятидесяти лет женщина тоже раз в год посещает врача с выполнением маммографии, что дает возможность выявить, не дай бог, конечно, но если уже выявляется на ранних стадиях данное заболевание, можно в девяноста восьми процентах случаев излечить человека, излечить женщину. Такие вот э, мировые результаты. При первой стадии рака молочной железы до девяноста восьми процентов наблюдается излечиваемость от данной патологии.
І це, оці результати останні, які ви говорите, це не залежить від того, скільки вікова категорія жінки? Ну, якщо вчасно, то тут, тут важливо, що це перша стадія саме.
В принципе, нет, это общее. Да, да, чем раньше, тем лучше. И не запускать. Потому что у нас, к сожалению, вот еще все-таки существует мнение подружек, мнение соседок. Вот, если что-то возникает в молочной железе, какое-то уплотнение, какие-то, какой-то дискомфорт, у нас начинают лечиться самостоятельно, консультируются у соседей, звонят подруге. Конечно, те в кавычках очень профессионально отвечают на все эти вопросы. Женщины начинают что-то принимать, что-то греть, и это все выливается в запущенные формы рака молочной железы, когда достаточно сложно лечить, и при этом лечение на за- при запущенных стадиях рака молочной железы очень дорогостоящее.
Але ж можуть бути новотворення і не злоякісні, правильно? Ми коли з вами зустрічалися, про це говорили.
Да, да.
Е, Фіброаден... ну, нагадайте, фіброаденома, ще щось.
Да, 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 разные мастопатии, аденом.
Тобто е, о, мастопатії різні, різних форм.
Да.
А, Для того, щоб не плутатися жінкам, треба все-таки зробити діагностику, правильно?
К врачу. Обязательно обратиться к врачу-маммологу, к врачу-онкологу.
Тому що, в принципі, навіть на дотик, якщо якесь є м, новоутворення жінка відчує, то це не обов'язково, що це вже рак молочної залози, і не обов'язково, якщо вона щось знайшла, що це не буде там а, фіброаденома та сама.
Не обязательно. Да, да, обязательно обратиться к врачу.
Так? Мамографія, вона ж показує, я хочу зрозуміти, показує тільки утворення. Все одно ж потім треба.
Она показывает, она показывает в первую очередь структуру молочной железы. И уже отталкиваясь от этого, специалист анализирует, что, что в, в этой структуре особенного.
Так. А, все. Угу.
Это норма или это патология.
Угу. Угу.
Вот. Поэтому, да, самообследование молочных желез, оно нужно.
Угу.
Никто его не отменял, и его нужно проводить. Потому что в первую очередь вот женщина может у себя что-то нащупать, и это даст ей толчок к тому, чтобы обратиться к врачу.
Угу. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. А, Шановні глядачі, хотілося б все-таки вас почути. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми говоримо про а, молочні залози, про рак молочної залози. Сумна тема, можливо, для, ну, дійсно, і... Але хотілося б вас почути. Прошу, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. А, так, а ультразвукова діагностика ж теж ніхто не відміняв, в принципі.
Да.
Ви нагадайте, будь ласка, а до якого віку а, ультразвукову діагностику треба? Тому що, ну, в сорок років все-таки мамографія кращий варіант, так?
До сорока лет, да, сорок лет уже переходим на маммографию, потому что плотность молочной железы изменяется.
Угу. Mm. І ультразвукова діагностика не все вже покаже, так, я розумію?
Мгм. Да, да, да. Это уже анатомические, морфологические особенности ткани молочной железы.
А раніше можна мамографію робити вже в тридцять років?
По показаниям. Если, если есть, если есть, да, по, если есть показания после ультразвуковой диагностики, если есть, если идет процесс дифдиагностики, что это за образование в молочной железе, тогда показана маммография.
А, тільки по показам. Так не... м, Так.
Тогда ее выполняют до сорока лет.
Скажіть, будь ласка, зазвичай, якщо є утворення і це вже рак молочної залози, воно болить? Тому що з раком така історія, часто чую, що не болить, а вже починає боліти, коли це вже останні там стадії.
Да, э, в-
С- Якщо молочна залоза, така сама історія, не болить чи м, це...
э, дело все в том, что если взять вот, э, в- все онкологические заболевания и вот понятие болит, не болит, действительно, начинает болеть, когда э, есть запущенность процесса, когда этот запущенный процесс повреждает нервные окончания и захватывает нервные стволы и нервы.
М.
Вот тогда идет болевой синдром. А на начальных стадиях его, как правило, нет. Вот если брать ряд заболеваний, допустим, опухоли брюшной полости, они протекают бессимптомно до того момента, пока не повреждаются э, нервы, допустим, солнечного сплетения.
Мгм.
Понимаете, то есть он, боль не самый первый может быть симптом.
Тому люди іноді ходять, ходять, ніби все здоров'я. Ну, буває там втома, але ми ж знаємо, що втома і якісь моменти можуть бути абсолютно не пов'язані з захворюванням.
Да.
А потім так е, за два, за три дні дити- людина може просто згоріти. Таке теж може бути.
В принципе, в принципе, да, и такие, в общем-то, наблюдения есть. И э, Мы как-то привыкли себя лечить.
Угу.
Надо больше доверять врачам, надо идти к врачам, если есть какие-то симптомы, которые сам не можешь объяснить.
Є у нас додзвонювач, ви в ефірі, прошу.
Алло?
Ви в ефірі, говоріть, будь ласка.
Е, Добрий день. Е, Хворію на рак молочної залози з березня місяця.
Угу.
Получила чотири курси неад'ювантної хіміотерапії, квадрантектомія, лікувалась в Києві. Е, Лучову терапію получила в Полтаві. Е, Я маю право, зараз ще на лікарняному, маю право на оформлення групи інвалідності чи ні?
Да, абсолютно вы имеете право на оформление группы инвалидности, и это надо делать. Да, абсолютно.
Угу. Ну, ви почули відповідь, так?
Для этого, да, для этого нужно обратиться в свою поликлинику, к врачу-онкологу, который э, будет оформлять эти документы.
Угу.
Встать у него на учет, и он будет оформлять эти документы.
Ну, так на всіх же ж поліклініках є лікарі-онкологи.
В принципе, в городе Киеве есть, в консультативно-диагностических центрах.
Ну, там може і так, але...
Вот. И по поликлиникам по...
Ну, десь чи направлять, якщо немає, так, якщо так станеться.
есть. Есть, да, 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 да. То есть мы стараемся сохранить нашу службу.
Угу. Так, слухайте, то і тільки зберігати треба. При такому розвитку і великій кількості захворювань. Так, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. А ми чекаємо на ваші дзвінки. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Дивіться, ну, самообстеження правильно, ніхто не відміняє, діагностику ніх-, ніхто не відміняє. А ще може бути якісь, я не знаю, ну просто, можливо, ви скажете, зовнішні зміни, які можуть на жінка, щоб зрозуміла, що щось з молочною залозою відбувається, якісь ще симптоми, для того, щоб порозумітися. Тому що я, коли спілкуючись з мамологом напередодні одного з таких днів, але на іншому каналі, він мені розповів, що бувають випадки, для мене це було просто, ну, жахіттям, коли м, жінка приходить і, вибачте, в неї вже молочна залоза, просто вона вся в, в ранах, в загоєннях.
Мгм, мгм.
І вона каже, ну я не думала, що це рак.
Ну вот э, то, что мы начали уже.
Так це вже зовнішні, <clears throat> правда, це вже зовнішні якісь ознаки, і так трошки сумно, правда.
М, Естественно, потому что вот э, даже когда идет процесс самообследования молочных желез, женщина в первую очередь должна посмотреть на их форму, на симметричность, на цвет кожных покровов молочной железы, на форму кожи.
Угу, угу,
Так называемый есть э, симптом лимонной корочки, когда кожа молочной железы похожа на лимонную корочку, а это уже результат разрастания опухоли молочной железы может быть.
угу,
Вот. А потом, эм, вот когда есть процесс изъязвления на кожу, идет процесс изъязвления, это уже запущенная форма рака молочной железы, уже идет распад опухоли. И вот мы уже затрагивали вопрос, когда какие-то процессы в молочной железе женщина у себя наблюдает и потом обращается э, сразу не к врачу, а к соседкам, что-то начинают греть.
угу,
Вот чаще всего это приводит вот э, к очень обильному росту опухоли молочной железы, к изъязвлению, к ее распаду. Вот то, что говорил этот маммолог, он говорил правильно, такое есть.
угу.
И, к сожалению, тогда женщину вылечить практически невозможно.
А, є в нас додзвонювач, прошу, в ефірі.
Алло, добрий день. Е, у мене таке питання. Я в минулий четвер зробила мамографію за кордоном. І в мене на лівій грудині там знайшли дві кісти. Сказали, що якби це в мене була менопауза, пройшло п'ять років, то це, ну так, нічого страшного. А так як в мене вже двадцять років пройшло, то м, треба, ну, з- з- мабуть, е, наблюдатися, як це сказати вам правильно.
Мгм.
Е, Ну, що це, які ви поради дасте мені, що мені робити далі?
Так, зрозуміло.
Мгм. М, Спасибо.
Дякуємо.
Э, Если при маммографии...
Тобто мамографія, вона виявляє кісти, якщо там...
Да, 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 любые образования, да, в структуре молочной железы.
А, все. Ну, те, що ви... Я зрозуміла, так. Угу, угу.
Если э, вот коллеги э, после маммографии обнаружили несколько кист, вот, надо знать их размер, надо посмотреть, что это за кисты, обратиться к маммологу, при необходимости отпунктировать содержимое кисты для того, чтобы сделать цитологию, чтобы полностью быть уверенным, что это идет какой-то доброкачественный процесс.
Угу. Угу, угу.
Вот. И да, и уже от этого отталкиваться, решать, что делать дальше.
І тоді вже вирішувати вже, так?
Плюс необходимо пройти консультацию у гинеколога в обязательном порядке и э, у специалиста по эндокринным заболеваниям, у эндокринолога.
Угу, угу.
То есть это все в совокупности действует.
Так, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, у нас п'ять хвилин, ми приймемо ще е, дзвінки, тому дуже прошу. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Так, а яка може бути, ну, зрозуміло, що профілактика в моменті огляду і звернення до лікаря, це зрозуміло. А що ще ви можете сказати, яка може бути профілактика в цьому питанні? Ну, зрозуміло, що мені дуже подобається, коли всі лікарі кажуть уникати стресів. <laughs> Це просто най- най- найважче, що може бути. Ну, правда. Ну, тут два варіанти. Або ти сидиш, вибачте, на якихось пігулках, які забивають твою нервову систему.
Ну да.
Ну, правда. Ну, я кажу, я зараз з вами з лікарем, правда?
Да.
У цьому блоці завжди простіше говорити, бо тут лікарі, і треба довіряти, як ви зазначили. Але ти ж не можеш постійно сидіти на пігулках. Уникати стресу – це зрозуміло. А ще, ну, якщо серйозно говорити, так трошки внесла, бо тема досить а, складна.
А,
Що може, яким чином ще можна? Що може, ну, просто спрацювати жінка має так в цьому питанні, окрім оглядів, щоб уникнути?
Диета.
Так.
Придерживаться определенной диеты. Это растительное, кисломолочное, поменьше жиров. Или лучше от них вообще отказаться, потому что это влияет на обмен, то есть жирная пища и прием жирной пищи влияет на обмен гормонов. Низкое содержание в рационе женщине вот фруктов, овощей тоже влияет на обмен гормонов.
Все-таки, все-таки я от скільки з вами спілкуюся, і ми постійно чуємо, коли говоримо про рак молочної залози, ми чуємо це слово гормони. Тобто все одно якийсь збій відбувається в гормональній системі.
Естественно, естественно.
Тут навіть можна...
Так, що ще? Жирне зрозуміло.
Жирный, активный образ жизни.
Так. Так.
Все-таки с детства лучше заниматься спортом и, в принципе, до менопаузы поддерживать вот себя в определенной, физи-, при определенной физической активности, что вот по данным Всемирной организации здравоохранения позволяет снизить э, заболеваемость на рак молочной железы, риск до сорока процентов, да, до сорока процентов.
Спорт. Навіть так, так. Ну, з курінням я завжди, взагалі мовчу.
Курение, алкоголь. Это тоже влияет на развитие. Это один из достаточно серьезных факторов развития рака молочной железы, что уже в принципе доказано. И алкоголь, и курение бесспорно.
Так, є у нас...
Плюс, э, да, и последнее, вот тут о стрессе мы уже говорили, психоэмоциональные все эти факторы стараться убирать из нашей жизни, хотя очень тяжело.
Кажіть, кажіть. Да, договоріть. Угу.
И обязательно профилактика и лечение сопутствующей гинекологической, эндокринологической патологии.
Ендокринологія теж спрацює, так?
Да.
Я ще один момент. М, Наскільки впливає а, момент е, народжуваності, якщо жінка народжувала, чи це не док- чи це не доведено? Можливо, це, знаєте, пишуть про це, що якщо жінка народила, але ж ми знаємо приклади, коли мами трьох дітей, е, теж е, в них виявляють рак молочної залози. Таке теж може бути.
Э,
Це якось реально має вплив. Зрозуміло, що і будь-який вагітність стан – це теж гормональна ситуація. Але як ви, от ви як головний онколог міста?
вот один из риск-факторов – это вообще отсутствие беременности. Второй –
Навіть не народжуваність або народжуваність, а саме від відсутність.
отсутствие беременности, да. Потом риск-фактором является рождение ребенка после тридцати лет.
Угу.
Вот. Поэтому вот в более в молодом возрасте, если женщина родила до тридцати лет, это уже как профилактика. Два раза родила еще лучше.
Ще краще, так.
Да.
Так, у нас є додзвонювач, ви в ефірі, прошу.
Алло, доброго дня.
Говоріть.
Е, В мене наступне запитання. Е, В обох залозах в мене є е, кісти до дванадцяти міліметрів, навіть шістнадцять, сім міліметрів, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять в цьому році.
Скільки, скільки вам років? Скільки вам років? Так, кажіть далі, кажіть далі.
Е, Пролактин був повищений, зараз я м, е, приймаю препарат, і в мене пролактин понизився на шість двадцять два. Препарат приймаю, е, зараз скажу, Дості-, Достінекс. Скажіть, чи потрібно щось робити із цими, ну, з розмірами цих кіст?
Ми дякуємо вам.
А,
Е, Єдине, що я вас дуже прошу, ви не називайте препарати. Добре?
угу, да, дело в том тоже, да, да, я просто хотел спросить, кто назначал этот препарат и было ли...
Назви, ну, назви. Все, дякую, дякую. А, ви є ще на зв'язку? Немає, шкода.
Немає. Да, просто э, важ, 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 да, важно знать, э, какой был осмотр до этого, были ли, выявили это на УЗИ или это сделали маммографию, и кто назначал, и какие еще были показатели других гормонов, если эта женщина делала.
Угу. Треба трошки швиденько реагувати. Все. Угу. Угу. Угу.
Угу. Ну, давайте, якщо...
То есть ей нужно обратиться к, к врачу-маммологу и это питання вирішити з ним.
Угу. Так. Час вичерпано. Я вас дуже рада була бачити, правда, чесно.
Я тоже благодарю.
Ви завжди до нас приходьте, тому що треба консультувати. Бачите, велика кількість дзвіночків. Дмитро Осинський, головний онколог Департаменту охорони здоров'я міста Києва, кандидат медичних наук, був гостем нашої студії. Ми переходимо до третього блоку і трошки, знову ж таки, ми продовжуємо сьогодні, от як люблю такі ефіри, тому що вже наприкінці розумію, хоча це вийшло абсолютно випадково, що сьогодні ми велику частину ефіру присвятили саме жінкам. У нас такий сьогодні жіночий день. У першому блоці ми говорили про мам, які народжують без, ну, зрозуміло, що без батька не народиш, без чоловіка, але народжують і потім отримують статус мами-одиначки. У цьому блоці ми говорили про важливість дотримання і звернення уваги на своє жіноче здоров'я. Поки ви сама не звернете увагу на своє здоров'я, ну ніхто вас не змусить це зробити, тому бережіть своє здоров'я. А у наступному блоці ми поговоримо про приємне. Адже, ну погодьтеся, навіть ті жінки, які говорять, що я не ношу прикрас, я не люблю прикраси, насправді всі ми з вами любимо прикраси. Ну зрозуміло, що не треба виглядати, вибачте, як ворона, але, або як сорока. Але щось приємне і красиве, що буде прикрашати або вашу сукню, або, можливо, якийсь жакет, воно завжди нас тішить і... А якщо ще зроблено своїми руками, ви самі розумієте, наскільки воно приносить позитивних емоцій. От саме цим рукоділлям займемося у наступному блоці. Не перемикайте.